Добрий день, малята! Чуєте, яка гарна музика лунає? Чи подобається вона вам? Це наша українська мелодія «Гопачок». Адже ми з вами українці і живемо в країні, що має назву Україна.
Діти, а кого ви бачите на цих малюнках? Вірно, це хлопчик і дівчинка. Вони одягнені в українське вбрання. В яке вбрання вдягнули дітки? Українське. Подивіться, які українські костюми красиві, яскраві. У такому вбранні можна піти на будь-яке народне свято. Розглянемо українське вбрання уважніше. І хлопчик, і дівчинка взуті в червоні чобітки. На дітках білі сорочечки, прикрашені вишивкою. Такі сорочки називаються вишиваночками. Як називаються українські сорочки? Вишиванка. Подивіться на хлопчиків, вдягнені широкі штанці. Такі штанці звуться шаровари. Як звуться штани в українському костюмі? Шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари широким поясом. А на голові у нього хутряна овеча шапочка. Пояс та шапка – деталі українського чоловічого костюму. У дівчинки-українки сорочка оздоблена вишивкою. Це вишиванка. На голівці у дівчинці пишний віночок із квітів, ще й з різнобарвними стрічками. Це український віночок. Одягнена маленька україночка в зелену спідничку та фартушок.
Давайте подивимося спіднички та фартушок. Дуже гарне українське вбрання. Діти, я вам буду загадувати загадки, а ви постарайтеся відгадати частини українського костюма за відповідними малюнками. Ну і гарна сорочина у Іванка. Сорочка українська. Це вишиванка. Молодці. Йде українка у стрімкий таночок, а на голівці в дівчинки віночок. Молодці, малята. Пошила брату сестронька Тамара штани козацькі справжні. Це так, шаровари. Молодці, малята, знаєте частини українського костюма. Я впевнена, діти, що ви виростете справжніми українцями, добрими, розумними і сміливими, і будете любити рідний край та берегти його традиції.
Я співаю і радію, що живу я на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.